Вітаю глядачів каналу "Мій затишний садочок". Всіх з 1 грудня, з першим днем зими. Ось така в нас зима на півдні. Наш регіон – це Одеса. Ось так у нас зараз приходить зима. У нас не було ще снігу, до речі. У всіх було, до нас не дійшло, дякувати Богу. А це вам буде подаруночок, дивіться. Ось така краса. Намистинки. Натуральна україночка. В намисті. Колись бабуся розказувала вірш. Нашого Омелька невеличка сімейка, лиш старий та стара, лиш малий та й мала. І дві ляльки в колисці, і дві Христі в намисті, і Грицько, і Панас, і той хлопець, що в нас. Тож у нас скоро наші свята наближаються, дівчата. Будемо до них готуватися. Скажу вам, почала робити дідухи. <laughs> Пізніше покажу, що у мене виходить. Сміюся, чого сміюся. Он, дивіться, моя хазяйка допомагає мені прибирати. Сьогодні ще, он, дивіться. Доброго ранку, Петя. Бачите, що з нашим півнем? Бачите, який він кумедний? Модний. А все тому, що у нього окуляри курячі. Ось такі штучки називаються окуляри. А одягають їх, щоб не було канібалізму. Ну, ще дехто одягає. Доброго ранку, Петя. Щоб не було, не клювали яйця. А мої почали між собою виясняти відносини. Хто в домі хозяїн. Ось, дивіться, той уже побитий геть теж. Дивіться. Вон. Бачите, гребінь побитий. Уже під око синяк виставлений, уже ковтки побиті. От, виясняється, були ось цим у них разногласия. Дівчата, що такое, дівчатки? Що там, маркізу побачили? Тут кіцуня ходить рядом. Контролює цей процес. Привіт, маркіза, всім. Ось. Зараз будемо одягати їм ось ці окуляри. Скажу вам, одною рукою їх не одінеш, і знімати я це теж не зможу. Ось. Зараз покажу вам, що вони собою представляють і як одягаються. Це ось такі штучки. Бачите? Одягаються ось так, щоб закрити, от так, щоб закрити курям очі. Ось, щоб вони звідси бачать, ходять, їдять, все. Сьогодні дуже кумедно голландці злітали. Зараз покажу вам їх.
Голландцям я оділа ще вчора. Дивіться, усім причому. І дівчаткам, і хлопчикам. А чому? Тому що вони повискубували собі ось чубрини і ходять, як той папа римський в кіпі. О, о, о. Бачите, вони все бачать. Все вони бачать. Ось. Ну, надіюсь, що не будуть так уже скупсти друг друга. Ось, бачите? <laughs> Ось така комедія в решеті. А у нас кури в очках. Да, модні кури. Ранок, я їм їсти даю, подивіться. Хлопці виясняють, хто у нас в домі хазяїн. Тут уже на троїх розборка пішла, гляджу. Так, на поки ось цих два у нас головних. Щось не поділили хлопці, не знаю. Але це падуани. Дивіться, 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 що робиться. Ну, по віку їм уже якраз зараз лідер має бути. Думала, не буду одягати цим бандитам. Ні, доведеться. А одягати ось. Окуляри. Бачите, бачите, що роблять, бачите? Я говорила не раз, що ця птиця така весела. Одягнемо їм зараз ось ці окуляри. Мале-мале, а таке їдюче. А дівчата спостерігають. Вони сидять ось, спостерігають за ними. Що то робиться? У півні ось такі чуби великі. У дівчат більше вони шапочкою такі, культурні. А-а-а. Беремо півня ось так між ноги, тому що одному не можна зробити по-іншому ось. Що воно вже в дзьоба хватило, щось хватило. І отак одягаємо йому окуляри ось ці, бачите? Тепер ось. Ну, може, трошки не подобається Петя, ну, ти довипендрювався. Одне скажу вам, воду їм з таких поїлочок пити незручно. Ось поки так птиця може, то ось з окулярами їм незручно. Іди. Ось, красавець. Ось, я вам скажу це. О, взяв і скинув. Нічого, зараз ми його зробимо заново. Ну, не Луї Вітон, звісно. Не Дольче Габбана. Але ви в них будете ходити, друзі. Гляньте на них, красунчиків. Хоч на подіум відправляй. Але ж краса вже. Довипендрювались, називається. Та не сварись ти. Це так, тих покамість хто старший із хлопців. Я їм одягла. Ви знаєте, кохінхіни вже не б'ються між собою. Он, бачите?
Уже вони двоє суток вони вже в окулярах. Все нормально. А тут падуани мені нерви роблять. Ну і все. Отак ви, хлопці, будете гарно ходити. О-о-о, здається, треба воно ще й ті одіти. Прически. Це теж півень. До речі, продаю. Півники є, продаю. Тиждень курячої моди відкритий. <laughs> У кохів теж, бачите? Ось, навіть на подіум забрався, бачите? Щоб його краще було видно. Бачите, їдять, все нормально. Просто має бути плоска, отака, щоб їм було зручно пити. Ця тара. Ось, бачите? Їдять зручно. Пити п'ють, все добре. От поїлочки доведеться забрати. Куди ти пішов ноги мити? От уже тютюндра. Якось так. Вони знаходяться, ці штучки, в ніздрях. Красунчики. <clears throat> Вчора ввечері мені привезли ось цю тачілу. Як ви думаєте, з чим? Що для нас саме найкраще золото наше? Вірно, перегній. Ось. Такий ось смачненький, дивіться, ось. Я сьогодні зранку вже ношу-ношу, а потім мені тільки стукнуло в голову: Оля, а показати. Ну, щоб ви розуміли, ось це вже залишок, це половина. Тому що я вже деякі порозсипала ось так, дивіться, бачите? Попідсипала свої троянди і не тільки. Далі, дивіться, тут теж щось попідсипала. Бачите? Ось. І ось, дивіться, виноград засипала, знову троянда, тут треба підсипати її, гірку нагорнути. Підігнала свою малу тачку і буду переносити ось мішки. Ось, але це ще не всі. Ось це. Це ті, що я повисипала. <laughs> А маркізу треба зробити ревізію, так? Без ревізії ти ніяк. І хочу забрати сьогодні цю діжку, поставити сюди іншу тару. У нас вода збирається з верху, з криші сюди. Зараз буду грузити і вести її складати. Вон, дивіться, понасипала, понагодовувала все.
Навозила ось, дивіться, склала сюди, подосипала мішечки, щоб були повненькі, ось так. Ось. І залишаю зараз, достану ту металеве полотно і закрию його, щоб залишилося на зиму ось в такому вигляді. Наше золото, бачите? А вже весною буду досипати до рослинок. Ви ж знаєте, що я не, у мене ґрунт, хто брав, той знає, що у мене не з купленого такого ґрунту. Там я дуже маленький процент і дуже маленькі рослинки так кладу. У більші рослинки я ставлю перегній. Перегній. Вони виростають у тому купленому. А цей теж, до речі, куплений перегній. Оця тачка, що я вам показувала, у нас коштує 1000 гривень. З доставкою 1100. Ось так. Зараз запакую і поїду ще в город засипати далі рослини. Це у нас суничка, я її вже дочистила. Ось бачите, яка площа вийшла. Ось. Горщики всі склала під стіл. Ось наш стіл. І вони під столом будуть зимувати, сунички. Ось, поки чистила, штук 6-7 з'їла суничок. А вона, дивіться, не перестає ще ось квітувати, дивіться. Бачите, не соромиться цвісти. Ось, дивіться, знову квіточки, квіточки, квіточки. О, бандит. Ось так вона зараз виглядає. І зараз буду продовжувати чистити полуницю. Теж ось, дивіться, позав'язувала. Бачите, бутонізація йде повна, ось буде гарні бутони. Ось, в'яже вже. Видно на весну, що буде. Це суниця. Ой, суниця, полуниця Брайтон. Це теж ремонтантна, вона до цих пір цвіте, вона до цих пір з ягідкою. Зараз вам її покажу. Ось дивіться, бачите? Ось її ягоди лежать на ґрунті. Ось ягідка. Бачите, ось. І це все Брайтон. Це вона. Ось така суниця. Ой, полуниця зараз наговорю. Ось, бачите, вона теж вже померзла. Кицуня, ти куди? А ось квіточки її, бачите? Ось, ось. Ось така вона красуня. Ось, бачите? Ну от, дивіться, уже і полуницю перечистила, уже склала тут. Ось, і в таких в П9, і в стаканчики поскладала. До весни, що буде, те й буде. Якби тільки перезимували добре. Тут ось, бачите, гортензії, лагерстремії. Все тут уже позаносила. Носю. Вже сьогодні навіть принесла свою красуню. Я її часто гортензією називаю, не дивуйтесь. Я вмію заговарюватися. Так і залишився у нас один бутон невідкритим, бачите, не проснувся. Побачимо, може до весни, і вона його весною відкриє.
Не знаю, як буде. А ось бутони, бачите, це, як воно називається? Насінневі коробочки. Отут, бачите? Тут насінневі коробочки. Наростуть вони, не наростуть. Теж побачимо. Будемо набиратися досвіду. Їх у нас 4. Ось одна, дві, три. І там десь ще внизу є. Ось на той бік. Ще четверта. Ось, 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 ось. Ще четверта. Побачимо. І один бутон. Тобто в нас в зиму йде 3 насінневі коробочки і один напів. Він уже, скажімо так, окрашений бутон. Не відкритий. Ось ще модрини. Вони ось ще не облетіли, але вже планують ялини. Тут що ще є? Зараз покажу те, що обіцяла. Це гібіскус трав'янистий. Тут різні кольори. Кольори мікс, можна сказати так. Це ліана, як її, гліцинія. Далі ось у горщиках, не в горщиках, в стаканах. Ось таких от пакетних. Це малинова будлея. Ось. Така вона. А це високі будлеї. Ось вони різних кольорів і теж там попідписувані. Ось. Сиреньова. Сиреньово-розова. О. Тут такий яскравий цвіт. Колір. Вірніше, не цвіт. Біла. То я думаю, за одне говорю інше, так. Вон вона. Там є і фіолетова, там є біла, там є бускова. Ось. Ось таке. А тут ось бузина. Тут є чорна ось, а є варігатна. А є зелена ще тут. Такі от діла. Ну, от вона варігатна. Така, як у вас, по-моєму, є. Вчора ввечері мені привезли ось цю тачілу. Як ви думаєте, з чим? Що для нас саме найкраще? Золото наше. Вірно, перегній. Ось. Такий ось смачненький, дивіться. Ось. Я сьогодні зранку вже ношу, ношу, а потім мені тільки стукнуло в голову: Оля, а показати. Ну, щоб ви розуміли, ось це вже залишок, це половина. Тому що я вже деякі порозсипала ось так, дивіться, бачите? Попідсипала свої троянди і не тільки. Далі, дивіться, тут теж щось попідсипала. Бачите? Ось.
І ось, дивіться, виноград засипала, знову троянда, тут треба підсипати її, гірку нагорнути. Підігнала свою малу тачку і буду переносити ось мішки. Ось, але це ще не всі. Ось це. Це ті, що я повисипала. <laughs> А маркізу треба зробити ревізію, так? Без ревізії ти ніяк. І хочу забрати сьогодні цю діжку, поставити сюди іншу тару. У нас вода збирається з верху, з криші сюди. Зараз буду грузити і вести її складати. Вон, дивіться, понасипала, понагодовувала все. І гляньте, що хочу вам показати, до чого ця Оля докотилася. Уже все. Край уже не можу терпіти. Он, понаписувала трішки бірочок і буду зараз втикувати, бо тому що не знаю. А інші ось повитаскувала з собою, кого помню, запишу. І буду їх по всій ділянці розкладати. Писати буду карандашем простим. І буду провіряти, як вони за зиму витерплять та все. Ой, гляньте, що я понаробила. Понатикувала везде цих надписів. Залишилося дві. І не знаю, куди їх упхати. Кіт тільки що вже покушався на них. Ось, ось, вже полізло. Маніячила мала. Вон, дивіться, поховала в соку. Там пенісетум, там бородач, мюлленбергія, малінія, міскантуси. Коротше, попідписувала нові. Мені було дуже важливо зберегти назви нових, щоб не заплутатися вже між тими. З тими вже яке будемо визначати, але ці не загубити, головне. Дякую Івану Адамовичу з платформи Facebook. У нього є група, можливо, багато хто знає, «Схиблені на рослинах». Це з його колекції продажів. Кіт-кіт. От уже чудо. І ось дивіться. У нього є багато цікавинок, у нього є осмакоти різні, різні препарати для рослин. У нього є горщики, рослини є навіть. Він теж розмножає, він теж їх вирощує. Ось. Я вирішила спробувати, може, таким макаром я не заблудюся між ними. Декого я пам'ятаю вже добре, а декого треба ще дочекатися, щоб мітелку викинув. Бо коли пересаджуєш, тим паче тоді забуваєш. Вон, дивіться, як вийшло. Ну, і навіть не бачила жовта хризантема і зразу біля нього жовті таблички. Ну, прикольно.
Навіть коту сподобалися таблички. Він теж з ними грається. <laughs> Дивіться, який у нас сьогодні захід сонця. Ось такий червонястий на дахах он він. І тут. І з цього боку він теж, дивіться, яким розлився. Мабуть, буде холодно. Тож утепляємося, ведемо себе відповідно погоді. Всього всім найкращого. Все буде Україна!